2014 та 2022 роки стали, мабуть, найпотужнішими періодами українського волонтерства. Діти продають свої вироби, молодь заливає окопні свічки. Хтось ганяє автомобілі, ліпить вареники чи плете маскувальні сітки. Та чи знали ви, що 100 років тому щось подібне з українцями вже було? Це був буремний 1917-й. На мапі світу з'явилася нова незалежна держава – Українська Народна Республіка. Держава мала власну мову, власні гроші, територію та армію. Але 100 років тому, як і зараз, наша самостійність не давала спокою східному сусідові. Через декілька місяців існування УНР її частина була окупована. Вояки республіканського війська, так як сьогодні наші Збройні сили, боролися за життя українців та рідну землю. А оскільки держава лишень утворилася, ресурсів для армії було мінімум. Тоді уряд оголошував громадянам клич про допомогу. Найбільша потреба була в їжі, ліках та одязі. Спочатку допомога була досить кволою, бо частина суспільства була задурена байками більшовиків про краще життя. Але згодом, коли ворожа армія почала силою відбирати в людей продовольство, коли розпочалися катування людей, населення зрозуміло, що підтримувати потрібно українське військо.